Вони рятували лікарню під обстрілами, ночами вантажили обладнання та вивозили працівників, адже лінія фронту до Мирнограда на Донеччині наближалася. Хмельницькі благодійники знайшли медикам місце для релокації, отримали попередню згоду від місцевих громад і взялися переїжджати. Та несподівано голова громади передумав передавати будівлю колишньої районної лікарні мирноградцям. Катерина Курбанова з'ясовувала, чому і як вирішили проблему.
Це будівля райлікарні в селі Оринин на Хмельниччині, яка не працює. Нині тут наповну йде ремонт головного корпусу. Приміщення для релокації лікарям із Донецького Мирнограда благодійники знайшли ще в лютому, отримавши попередню згоду місцевих громад.
Обстріли, плюс дуже нам хотілося зберегти наше обладнання, наш кадровий потенціал.
Обстріли Мирнограда не вщухали, снаряди прилітали все ближче, тому евакуація з Донеччини була неминуча. Обладнання взялися вивозити місяць тому. Рятували найцінніше, вдалося доправити 20 вантажівок медичного устаткування майже на півмільйона гривень. Мирноградська лікарня мала кілька корпусів, понад півтисячі працівників. Ось на що її перетворюють окупанти зараз.
Важко дуже. За цей тиждень вже було прильоту, пошкоджено два корпуси нашої лікарні. Там залишилось наше життя.
У центральному корпусі лікарні облаштовують хірургічне відділення.
Це і монітори пацієнту, лапароскопічні стійки, це і інфузомати, це у нас повністю нова лабораторія. Тобто всі аналізи, котрі раніше робили люди в платних лабораторіях, ми зможемо робити тут всі, ну, на наших біохімічних і клінічних аналізаторах.
Із таким обладнанням ця лікарня могла би стати однією з найпотужніших у районі, але решту приміщень на території колишнього медзакладу голова громади, якій вони належать, в останній момент передавати відмовився.
І заявив, що все так не буде. Тобто так, як вирішили, не буде. Це була позиція незрозуміла ні для кого. І останніх 4 місяці він мотивує це тим, що нема підтримки депутатів, не може зібратися сесії.
Проблема в тому, що майновий комплекс колишньої лікарні після децентралізації отримав двох власників. Центральний корпус, де нині облаштовуються мирноградські медики, належить одній громаді.
Ми не маємо залишитись осторонь і допомогти людям, які хочуть, і ми маємо ще їм подякувати, що вони не просто звідти зібрали речі і втекли, а вони хочуть зберегти заклад.
А решта будівель перейшла у власність іншої громади. Лікарня могла би збільшити свої потужності. Були плани відкрити реабілітаційний центр для ветеранів і людей з інвалідністю.
Та через незрозумілий спротив голови громади не виходить. Віддати в оренду приміщення, які роками простоюють і руйнуються, чиновник вперто відмовляється. Ми намагалися з'ясувати, чому, та очільник Орининської громади спілкуватись із фактами не захотів. Натомість місцеві жителі не можуть дочекатися сучасної клініки. До лікарів люди із 15 навколишніх сіл змушені їхати у Кам'янець-Подільський, Хмельницький або Тернопіль.
Треба дуже. Я хочу прийти сюди, щоб подивилися, чи аналізи повторили, чи УЗІ зробити. Люди всі чекають, що вже лікарня відкрилася.
Чимало місцевих могли би тут працювати, шукає роботу медсестра Ілона.
У мене нема змоги в район їздити на роботу, тому що діти маленькі вдома. Це дуже зручно, коли робота тут, де ти живеш, де ти проживаєш.
Жителі, медики та волонтери громади вірять, що необхідність допомогти і здоровий глузд переможуть особисті інтереси посадовців. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.